Друзі, всім привіт! Хапай Авто Львів на зв'язку. Сьогодні маємо у продажі ось такий гарний Ford Fusion. Це, до речі, дві тисячі шістнадцятий рік, два літра бензин на гарній комплектації, а також це коробка автомат і сімдесят тисяч пробігу. Ось такі гарні вісімнадцять легкосплавні диски. По кузову вона виглядає дуже гарно, без жодних зауважень, в принципі. Позаду маємо такий гарний декоративний спойлер, також роздільна вихлопна, задні парктроники, камера, все присутнє. З цієї сторони також виглядає без зауважень. Давайте перейдемо в салон. В салоні ми маємо текстильний чорний салон з такою червоною стрічкою. Дуже гарно та ефектно виглядає. Дверні карти в гарному стані. Цей лак також без зауважень. Все гарненько. Попереду переднє сидіння з електроприводом. Також в суперстані, можна сказати. Нагадаю, сімдесят тисяч пробігу. Зараз зробимо запуск, більш детально розкажу по комплектації. Має тут невеличку притертість, але це там поліровочкою легенькою воно все виправиться. Гарна лінзована оптика. Повний електропакет, звичайно, присутній. Також водійське з електрорегулюванням. Автосвітло маємо. Мультикермо оздоблене шкірою, в гарному стані, круїз-контроль, підрульові перемикачі ка пе пе. Пробігу ми бачимо сімдесят три тисячі кілометрів. До речі, гарна велика мультимедіа. Заводиться все без жодних зауважень. Двигунчик працює рівненько, двохзонний клімат-контроль. Нагадаю, коробка автомат. Гарна велика, для, за рахунок великого дисплею, гарна камера. Клімат також регулюється з дисплею. Тому ось такий варіант. Коробка перемикає плавненько, двигунчик прийомистий. Зауважень я не бачу жодних. Що зад, що вперед, все ідеально. До речі, робили ми тест-драйв. За рахунок сімдесят тисяч пробігу вона взагалі практично ідеальна, дуже гарно збита, плавний хід, м'ягенька, дуже класно. Тому, якщо вас зацікавила дана автівка, вона є в нас в наявності. Даний автомобіль можна придбати як за повну вартість, а також у лізинг. Тому не зволікайте, приїжджайте до нас, місто Львів, Пасічна сто двадцять сім. Хапай авто на Хапай авто.